Підняти тарифи чи компенсувати витрати підприємству. Виконком Чернігівської міської ради 5 жовтня погодив виділення 25 мільйонів гривень комунальному підприємству АТП-2528 на покриття витрат, які виникли внаслідок невідповідності закладених в тарифи цін на вивезення сміття і відходів, зокрема на паливно-мастильні матеріали, реальним цінам. Як пояснив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако, в результаті у підприємства накопичуються великі борги.
Всі чернігівці можуть переконатися, навіть хто не має автомобіля, що паливо зараз в 3 рази більше, ніж 18 гривень. Відповідно, за перше півріччя у підприємства накопичилися борги 19 мільйонів гривень. Вони виникли в результаті того, що тариф не відповідає реальним цінам. Частково ці кошти виникли, ну, вірніше, сформувалися як борги перед постачальниками за, в першу чергу, паливо-мастильні засоби. У нас було два варіанти: або підвищувати тариф, але ми політично і морально прийняли рішення цього не робити, тому що зараз є військовий стан, зараз є у людей проблеми з платоспроможністю, і очевидно, що неправильно зараз значно збільшувати тариф будь-який, в тому числі на вивіз сміття. Тому ми 25 мільйонів гривень з бюджету громади направили на покриття цих витрат. І зараз в програмі, яку внесли управління, вони просто їх деталізують для того, щоб вже почати проплачувати і зменшувати ці накопичені борги.
Низка питань порядку денного стосувалася роботи КП «Теплокомуненерго». Одним із своїх рішень виконком міської ради надав згоду комунальному підприємству укласти угоду з газопостачальною компанією «Нафтогаз Трейдинг» на постачання природного газу на цей опалювальний сезон.
Час на календарі говорить, що от вже наближається той момент, коли треба буде включати газ. Відповідно, я знаю, що представники підприємства зараз в Києві цими питаннями займаються. Ми активно контролюємо, що відбувається. Я дуже вірю в те, що ми встигнемо все зробити вчасно. Ну, ми робимо з свого боку все, як місцева влада, як комунальне підприємство, для того, щоб зробити це вчасно.
Всього на засіданні виконкому розглянули близько 4 десятків важливих для життєдіяльності міста питань. Зокрема, погодили перекриття руху автотранспорту від вулиці Зеленої до Гончої з 8 години 9 жовтня до 20:00 30 листопада. Як пояснив представник КП «Чернігівбудінвест», це необхідно для проведення робіт із підведення електропостачання до об'єкту будівництва багатоквартирного житлового будинку на розі вулиць Київської та Гончої, а також для запобігання виникненню аварій.